Сам процес BREXIT, якщо заглибитися в його вивчення його деталей, це була більше популістська така акція, політична акція частини британських еліт свого часу, які провели референдум 23 червня 2016 року. І саме цікаве, що вони не мали реально ні програми дій, ні урядового законопроекту. І ми всі пригадуємо, власне, аж до 2020 року змінилося три уряди Великій Британії, політичні кризи, перш ніж ледве вдалося прийняти законопроект і досягти угоди про торговельної угоди, про якісь певні параметри виходу з Європейського Союзу. І то, наприклад, таке питання, як північне регулювання кордону, режиму кордону Північної Ірландії та Ірландії, до сих пір воно до кінця не врегульоване. Тому, власне, угода, яка була підписана 19 травня, в понеділок, вона якраз стала певною мірою логічним доповненням і, я би сказав, частковим виправленням тих недоопрацювань, помилок, які були зроблені в свій час у 2020 році. Але про повернення поки що не йдеться. Ну, ви розумієте, скажу, що Європейський Союз специфічна організація, і вона передбачає різні форми співпраці. І так само Велика Британія ставить різні завдання на міжнародному рівні, тому який ступінь інтеграції тут кращий, чи повна інтеграція, чи ні. Тут досвід Великої Британії дуже цікавий, тобто в окремих галузях вона і не була, до речі, інтегрована, наприклад, вона не вступила в зону євро, вона не була членом Шенгену свого часу, тобто вона виходила не повністю з цієї структури ЄС, так би мовити, і її досвід дуже повчальний може бути і для нашої України, і для європерспектив, власне, України, євроінтеграції.